Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні ми підготували для вас огляд десяти однокімнатних квартир у Чернігові. Це невеликі, але зручні варіанти для тих, хто хоче своє окреме житло, не переплачуючи. У добірці є квартири в різних районах міста з різним станом та плануванням. Деякі вже готові для проживання, а деякі можна зробити під себе саме так, як подобається. Давайте подивимось кожен варіант і розберемо, які переваги має кожна квартира. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходять через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте, пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша однокімнатна квартира біля Красного мосту за ціною тридцять дві тисячі доларів. Загальна площа тридцять один і п'ять квадратних метрів. Кухня шість і п'ять квадратних метрів. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. У квартирі зроблений косметичний ремонт. Залишаються меблі та техніка, що робить її готовою до проживання чи здачі в оренду. Житло світле, тепле і має зручне розташування. Розташування – один із ключових плюсів. Поруч супермаркети, аптеки, банк, піцерія, а також сквер і річка Стрижень для прогулянок. Це відмінний варіант для тих, хто хоче жити поруч із центром та інфраструктурою. Друга сучасна однокімнатна квартира в новому житловому комплексі Масани Сіті за п'ятдесят сім тисяч доларів. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує простір, якість і комфорт. Квартира розташована на четвертому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа сорок два квадратних метри. Продумане планування, кухня-студія з великою обідньою зоною та окрема спальня. Велика кухня площею вісімнадцять квадратних метрів дозволяє комфортно приймати гостей і відпочивати всією сім'єю. Квартира не кутова, дуже тепла й світла, з панорамними вікнами, які відкривають гарний вид. У квартирі зроблено дорогий якісний ремонт із використанням сучасних матеріалів. Все продумано до деталей. Залишається вбудована кухня, техніка та частина меблів. Ви можете одразу заїхати і жити без додаткових витрат.
Комплекс має зручне розташування, гарну інфраструктуру, сучасні під'їзди та благоустрій прибудинкової території. Третя однокімнатна квартира розташована на Льотній за тридцять чотири тисячі п'ятсот. Квартира розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Площа тридцять дев'ять квадратних метрів. Кімната окрема, не студія. Санвузол роздільний. Опалення централізоване, але з індивідуальним лічильником тепла. Економія на комунальних витратах. Квартира тепла, не кутова. У під'їзді порядок, охайність, О С Б Б, встановлені камери відеоспостереження. У дворі тиша, зелена зона, місце для прогулянок. Ідеально підійде як для проживання, так і для здачі в оренду. Без боргів, документи готові. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Четверта затишна однокімнатна квартира в самому серці міста, у районі Градецького, за тридцять п'ять тисяч доларів. Розташована на комфортному четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа тридцять сім квадратних метрів. Кухня вісім квадратних метрів. Квартира світла з приємною атмосферою. Проведено оновлення, вирівняні стіни та підлога. Встановлено нові якісні вікна та міжкімнатні двері. У санвузлі новий сучасний ремонт. Встановлена вбудована кухня. Частина меблів залишається, тож ви можете заїхати і жити без зайвих витрат та турбот. Район відмінно підходить для життя. Поруч зупинки, магазини, аптеки, заклади освіти, лікарні і торговий центр. П'ята однокімнатна квартира покращеного планування в районі Ремзаводу за ціною п'ятдесят сім п'ятсот. Загальна площа сорок чотири квадратних метри, кухня-студія двадцять два квадратних метри і кімната дванадцять квадратних метрів. Розташована на другому поверсі десятиповерхового утепленого будинку. Квартира має якісний сучасний ремонт, автономне опалення, а також встановлені лічильники на газ, воду та двозонний електролічильник. Є дві гардеробні для зручного зберігання речей. Балкон з панорамними вікнами наповнює оселю світлом. У дворі лише для мешканців передбачений паркінг, дитячий майданчик та облаштоване укриття. Це сучасний та безпечний варіант житла у тихому районі.
Шоста однокімнатна квартира біля епіцентру за ціною двадцять вісім тисяч доларів. Площа квартири сорок квадратних метрів, кухня дев'ять квадратних метрів. Розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку серії Ч Н. В квартирі є зручна кладова кімната, яку можна облаштувати під простору гардеробну. Оселя світла, затишна та охайна. Будинок знаходиться у зручному місці. Поруч дитячий майданчик, супермаркет та зупинка громадського транспорту. Чистий під'їзд підкреслює доглянутість будинку. Сьома однокімнатна квартира в центрі Чернігова на вулиці Василя Стуса за ціною сорок дев'ять тисяч доларів. Загальна площа п'ятдесят чотири і два квадратних метри. Кухня одинадцять квадратних метрів. Розташована на десятому поверсі десятиповерхового утепленого цегляного будинку. Квартира має автономне газове опалення. Продається у стані від забудовника. Виконано розведення електрики та труб. Зроблено стяжку підлоги та штукатурку стін. Панорамні вікна відкривають чудовий вид на місто. Будинок облаштований сучасними зручностями. Під'їзд з відеоспостереженням, закритий двір, дитячий майданчик, паркінг та навіть бомбосховище. Поруч знаходяться магазини, школи, садочок та зупинка транспорту. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма охайна однокімнатна квартира в районі Ремзаводу за двадцять сім тисяч доларів. Знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа тридцять один квадратний метр. Стан житловий, все чисто й акуратно. Квартира дуже тепла, тепло подається зверху, тож взимку точно не змерзнете. Встановлені металопластикові вікна. У ціні вбудовані меблі та диван. Розташування дуже зручне. Поруч школи, садочки, супермаркети, магазини, зупинка транспорту. Все під рукою. Гарна інфраструктура, комфорт для життя. Дев'ята однокімнатна квартира в районі Левка Лук'яненка за ціною двадцять дві тисячі доларів. Загальна площа тридцять два квадратних метри, розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Житло дуже тепле, у кімнаті додатково встановлений радіатор. Є лічильники на тепло, що дозволяє економити на комунальних послугах. Будинок доглянутий, під'їзд чистий, сусіди привітні. До зупинки громадського транспорту лише хвилина пішки.
У дворі передбачено дитячий майданчик та місця для паркування. І десята однокімнатна квартира, де можна реалізувати власні ідеї ремонту. Квартира розташована по вулиці Волковича за тридцять шість тисяч доларів. Будинок утеплений, збудований з якісних матеріалів. Квартира розташована на третьому поверсі з десяти. Має зручне планування, яке легко адаптувати під ваш стиль життя. Загальна площа п'ятдесят п'ять і п'ять квадратних метрів. Кухня простора тринадцять і два квадратних метри. У квартирі вже зроблені важливі чорнові роботи. Вирівняна стяжка, чорнова штукатурка, розведене опалення та електрика. Є ніша під гардеробну, практичне рішення для зберігання речей. Великий засклений балкон, місце для відпочинку або облаштування зони під кабінет чи релакс. Опалення автономне, газове, що дозволить контролювати витрати. Встановлені лічильники на всі комунікації – газ, вода, електроенергія. Поряд дитячий майданчик, школа, садок, магазини, зупинка транспорту. Ось такі десять однокімнатних квартир зараз є на ринку в Чернігові. Кожна зі своїми фішками і перевагами. Якщо вам щось сподобалось, дзвоніть або пишіть нам. Всі контакти є під відео. А ще, якщо ви хочете, щоб ми безкоштовно зняли огляд вашої квартири, залишайте заявку. Посилання також під відео. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, ставте лайк, щоб не загубити відео. До зустрічі!